Вітаю всіх на каналі Селянин. Я знову відправився по білі гриби. Як і завжди. Ми тепер пішли у сторону Карапчева. Зайшов я вже у перші корчі. У нас на годиннику 13:32, 16 жовтня. Іду я такий тут по корчах по такій стежині. Тут у нас поле, ви знаєте, я показував в минулих відео. Іду по стежині і дивлюся ось туди в корчі. Є листя підняте. Ну, мені дуже стало цікаво, чому там листя підняте, якщо тут маримки вже пройшли. І маримки світитися так не можуть. Я думав, що це може бути козарик якийсь, але оказалося, що це не то. Давайте ми подивимося, що це таке є. Йдемо поближче. Я, звичайно, був в шоці, тому що я не очікував знайти прямо при вході в ліс по такого повороту. О, подивіться, що у нас тут є. Що мене зустріло прямо при вході в ліс. Подивіться, який красунчик. Ну просто реально казковий. Чистесенький. Білосніжний свіжий гриб. Учора у нас почався дуже сильний дощ до вечора, сьогодні ночі був дощ. І дотепер був дощ зранку ще. Тепер сонце і ми в лісі. Друзі, так що сідайте зручно, готуйте чайок і будемо ми починати наші пошуки сьогоднішніх грибів. Сьогодні, я думаю, буде цікаво, тому що ми йдемо по корчах самих, тому що там багато листя, де гриби найбільші виростають. Тому давайте перевіряти, що ми сьогодні знайдемо. Погнали шукати. Пройшовся трішки корчами, звичайно, над берегом, побачив я другого гриба, якого зверху практично не було видно. Грибик хороший. Таких, я думаю, що ми сьогодні з десяток мали би знайти. І баби пройшли люди зранку і позабирали. У лісі тепер так спокійно. Ходиш, нікого нема, нема того азарту збору грибів, який був буквально там тиждень-два тижні тому, коли людей було дуже-дуже багато. Один попереду одного бігали і збирали гриби. Тепер, крім звуків бензопил, які випилюють ліс, нічого не чути.
Це саме печальні звуки, які можна почути у лісі. А ми ось знайшли знову два гриба. І у нас вже виходить 4 гриба в перших корчах. Хочу вам подякувати за активність під минулими відео, за коментарі. Для мене вони дуже важливі. Я усі коментарі читаю. Просто не на всі можу відповісти, тому що буває часу просто немає. Але я всі читаю. Так що дуже вам вдячний. Сьогодні, як бачите, погода знову міняється. Все знову темніє. Перше сонце світило. Але не міняється тільки мій настрій, коли ви пишете коментарі і дивитеся цей цікавий фільм про природу, про гриби. Стараюся все для вас зробити, для того, щоб ви могли розслабитися, отримати задоволення. Тому що я знаю, що дуже багато людей не можуть піти в ліс, не можуть позбирати гриби, насолодитися цими звуками, відчути цей запах. Тому хоч маленьку частинку я стараюся для вас зробити, це задовольнити тим, що у мене є, і поділитися з вами цим всім. Тому, друзі, залишайтеся надалі, підписуйтесь на канал, тому що дуже мало підписочок є. А переглядів дуже багато без підписок. Тому, друзі, давайте зробимо нашу сім'ю набагато більшу, щоб ми могли рости, підростати і добиватися якоїсь цілі. Дякую вам всім. Ось якого красення я замітив в шанчику. Це да. Отакий шанець від води. Я йшов так попри нього, тут дивлюся, така шапка блистить. Це да. І так, я пройшов вже майже 3 кілометри. 14:41. І аж тепер я побачив гриба.
Дуже мало грибів. Хоча дуже гриби хороші, крепкі, але треба походити. Звичайно, по корчах, по краях можна ще знайти десь. Ну, а так поки їх дуже-дуже мало. Я побачив малого гриба. Мене це здивувало. У такий час знайти маленького гриба — це взагалі це повезло. Я чую людей, люди є ще. Дуже цікаво. Хтось щось варе знаходить крім мене, чи також нічого так, як я. А у нас нічого не міняється. Ходимо ми корчами. Я вже пройшов так багато. Прийшов на місце, де у відео з Аделінкою ми тут з нею прощалися. Тоді я знайшов тут гриба. Приходжу на те ж саме місце. І знову тут красончик такий чекає мене. Пройшов десь більше пів кілометра знов. О, заодно можу показати вам бліду поганку. Бачите, яка вона темненька, а з другої сторони вона світленька. Ну і ось тут є вони малі. А їх дуже-дуже багато. Якщо придивитися, то їх прям дуже багато є по лісі. Так, ну я знайшов тут гриба. Колись я тут знаходив так їх багато, а тепер їх тут уже нема. Ну, дуже гарний грибик. Та бочечка. Маловато, правда, дуже маловато. Набрав я пів корзини листя, а ще менше грибів. Ну, зато хоч щось є. Не задурно ми прийшли. Якийсь грибик вчепився фіолетовий, бачите? Йдемо до цього гриба. Сьогоднішній похід приходить до свого завершення. Находився я по корчах, по нашому гарному осінньому лісі і знайшов дуже мало грибів. Як бачите, сторона Карапчева пуста.
Якщо там можна було ще походити і знайти щось, тут, на жаль, не виходить так, тому що ходити треба або дуже далеко, а це важче і думаю, що там процентів менше, що ти щось знайдеш, чим у сторону Верхніх Станівців. Назбирали ми, як бачите, ну, непогано таких грибочків, гарних, чистих, свіжих. І я, звичайно, що задоволений сьогоднішнім походом. На годиннику у нас 15:35, пройшли ми більше 4 кілометрів, походили, ну, досить немало. Але дуже мене здивувала знову погода тим, що захмарилося після сонця, хоча дощу вже не передавали, і в лісі стало дуже холодно. Тепер тільки 11 градусів тепла, вітер північно-західний, ну такої холодіни я не відчував під час сонця. Як тільки сонце вигріває, звичайно, що тепло. Ідемо додому і думаю, що будемо прощатися з вами до слідуючого відео. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте лайки. З вами був Селянин. До зустрічі. Пока-пока.